Вітаю, друзі, на каналі Фітнес за 40. Сьогодні чергове силове тренування з гирями в домашніх умовах. Для старту беремо вагу десь відсотків 70-80 від одноповторного максимуму, розігріваємося. Такі собі вправи для загрузки наших цільових м'язів. Вправи з врахуванням на координацію, бачите, не завжди справляюся, але тим не менше виконую їх у заданій кількості повторень. Тут без фанатизму, пам'ятаємо, що ми робимо розігрівочний підхід. Перед цим бажано зробити суглобну розминку, розігріти всі наші м'язи, які будемо тренувати, щоб не завдати собі травм. Даний комплекс робимо 1-2 раунди. Наступний комплекс будемо виконувати, як водиться, 4-5 раундів, для того, щоб бути в анаеробному режимі. Тобто пульс у нас буде підскакувати до 170 поштовхів на хвилину, і між підходами потрібно буде відпочивати до повного відновлення сил. Зі всіма відпочинками і підходами тренування займе в середньому 30-35 хвилин. Після такого тренування потрібно буде дати відпочинок в середньому 2, 3, а комусь навіть 4 дні. Зараз перший підхід з однією гирею на 32 кг. Вправа якраз та, з якою будемо сьогодні працювати. Його можна вважати як розігрівочним, а також першим раундом нашого сьогоднішнього тренування. Тому що 32 кг для мене це десь відсотків якраз 80, а то й 90 мого одноповторного максимуму. Не стараємося робити на кількість. Тут середня кількість повторів 3-5, максимум 6. Основна задача даного комплексу – задіяти всі м'язові волокна другого типу, для того, щоб пропрацювати якраз на силу, а не на гіпертрофію. А вже сама по собі сила дасть можливість нарощувати м'язи. Ось ми прийшли до нашого цільового тренування. Це буде таке собі трастери з поштовхом. В даному випадку в нас 2 по 24 кг і працюємо хто скільки може в діапазоні 3-5 повторів на раунд. А раундів виконуємо 4-5 по можливості. Дякую за перегляд.